Першого другого місця. Давай, Ромчик, Русик, давай!
Нормально.
Олексій Ломака фінішує третє коло. Льоха, не здавайся, давай, давай! Філінос Олег фінішує третє коло, пішов на фінішне коло, давайте, не здавайтесь, хлопці! Номер 31, Ярослав.
Олексія, можна стояти на сопах, чи можна на колінах, сидячи?
САП — це така штука, що ми тільки фінішуємо за ногами.
Ага.
Так.
Окей. Або хто як може.
Ну, або як хто як може в даний час. Пляшечко Коля фінішує третє коло. Давай на фініш пішов, останнє коло.
Олексій,
Олександр Котолуб, не здаємось, досягаємо. Вперед, вперед, вперед. Відпрацьовуємо.
де можна спробувати позайматися цим прекрасним видом спорту?
Тут на Оболоні можна займатися у організаторів «Єдність». Це ліворуч знаходиться від прокату, якщо бачите з лівої сторони.
Угу.
У Сергія Півко. Також можна в Ікс-парку. У мене, у Олексія Сіденко. Трошечки реклами для себе.
Тобто локації достатньо, так? Супер.
Так. По всьому Києві завжди можна позайматися.
Коли відкривається сезон? Ну, вже.
Уже, як тільки потепліло, як тільки починається тепла вода.
Коли нема льоду, так? Коли нема льоду.
Так, коли нема льоду, так. Коли нема льоду, вже можна виходити. Так, друзі, ну що, ми бачимо зараз боротьбу за перше, друге, третє місце
Просимо відійти всіх дорослих і дітей від місця фінішу.
від фінішної арки.
Зараз будуть фінішувати.
Фінішна арка, будь ласка, звільніть учасників, що будуть фінішувати тут, щоб не відразу водою. Так? Alright.
36 номер. Поки що лідирує, але дуже запекла боротьба.
Давайте підтримуємо учасників, давайте похлопаємо для них. Давайте, давайте. Вони проїхали 4 кола в таку непросту погоду. Підтримайте їх.
Це буде заруба.
Давайте, давайте, давайте! Фініш, хлопці, фініш! 63-й, давай, бігом, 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 бігом. 63-й, бігом, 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 63-й. Фініш!
Веслом!
А, знайшло! Номер 21, номер 36.
Веслом! А!
А, Паламарчук Руслан, де?
Так, давай. Ну давай, хоч щось час, час.
Що це було? Але це було фантастично, ти нагнав їх, нагнав, красавчик, драма.
Ну це круто. Драма на фініші.
36 номер, категорія 12, 21-34, категорія 14 футів. Олексій Ламака на Ардошки Rapid Life приїжджає на четверте місце, але друге в своїй категорії. Красавчик!
Навіть з дошкою. Перший учасник, який фінішує з дошкою.
Так, фініш
Так, це ще у нас.
38 номера Олег фінішує п'ятим, але фінішує третій в категорії 12,6.
Хтось хоче з дошкою, правильно.
Овації для учасників! Давайте, давайте, фініш, боротьба далі йде ще.
Друзі, дошки можна залишати у воді, але це за бажанням. А от весло беріть з собою обов'язково.
Оп. Так, фініш, фініш. Да.
У нас ще є учасники, які долають дистанцію. Ліміт часу 20 хвилин, час ще є. Часу вдосталь.
Давайте, давайте, фініш учасників. Так, номер 54 пішов на останнє фінішне коло, підтримаємо його. Номер 24. Теж останнє фінішне коло. Давай, давай, молодець. Фінішує у нас 11 номер Михайло Косенко.
Вітання, Михайло!
Напевно,
Фінішер!
Мішаня, напевно, третій будеш в своїй категорії.
Жестче. Ты сильно
А, ні, не будеш.
Я бы вот два раза.
12, ти 12, да.
Я его один раз видел на последнем повороте. Он мне даже кричал: «Эй, что ты делаешь?»
Хорошо, молодці, давайте, молодці. Ті, хто проганялися, не зупиняйтесь, походіть трошки, відновіть своє дихання, окуніться. Охолоньте трошки, ви красавчики. У! Так, до старту у нас можуть готуватися дівчата. 12 і 14 футів. Точніше, жінки.
Олексій, розкажи трошки про САП. Чому варто займатися цим видом спорту?
САП – це така універсальна річ, що працює все тіло, дуже активно розвивається цей вид спорту. Ви бачите, що наскільки часто проводять змагання, наскільки багато учасників, дуже багато дітей з'являються, це все розвивається. А саме класне, що це такий рекреаційний вид спорту, це він для будь-кого.
Круто. Тобто, ну я бачу, що координація надзвичайно важлива.
Координація.
Координація так, але це зараз вітер. У нас такі погодні умови, як в Касагорі, десь в Іспанії. Вітер, хвилі, це саме клас. Тому сьогодні для учасників була замовлена організатором погода. Все як потрібно.
У нас десь був найбільший, найважчий, найсильніший учасник, я його не бачу. А, бачу. Сергій Конішок.
А давайте пару слів скажіть, що сталося.
Я цілком задоволений сьогодні цим результатом, тому що це другий раз, коли я випробовую САП, тому, в принципі, сьогодні, знаєте, треба до майстерності йти поступово. Це такий дедуктивний метод.
Абсолютно правильно. Принцип поступовості, його ще ніхто не скасовував, абсолютно вірно.
Поступово.
Але сподобалось. Супер. То може включимо в програму змагань для стронгменів?
Але замість весел будуть грифи.
Точно, по 20-кілограмові.
Так, друзі, на горизонті у нас 33-й учасник фінішує четверте коло. Давайте підтримаємо його. Фінішне коло.
Вболівальники, зустрічайте учасника під номером 33.
Ву! Давай, вистібуй, весло в руку і на фініш!
Відстібуємося.
Привітаємо 33-го учасника!
Браво!
Паламарчук Дмитро, так?
А, так це наш тренер, який проводив руханку.
Да, тренер, який нас розминав.
Ага.
Номер 10 пішов на заключне фінішне коло.
Кен.
Краще, да. Так, краще всі сапи, які брали, кладіть на місце. Так, номер 54.
Так, і маніжки.
Фініш! Фініш! Підтримаємо учасника! У!
І прохання всім учасникам, які вже взяли участь і фінішували, маніжки, жовті, сині, віддати там, де ви реєструвалися, в місці реєстрації.
Там є мішочок, туди мокрі маніжки можна складати. Не забирайте, це не трофеї, можна їх віддати.
Потрібно віддати.
Потрібно їх віддати. Номер 24, фініш! Кидай, кидай дошку!
Обережно, обережно.
Давай, давай, давай на фініш! Номер 24, категорія 12,6.
Круто. У нас ще один учасник.
Так, у нас номер 10. І після нього жінки можуть готуватися.
Мілітарі.
А, мілітарі, сорян, да, вибачаю.
Так.
Мілітарі.
Наступна категорія мілітарі. Ветерани УБД. Готуйтеся.
Да, наступна категорія у нас мілітарі. Для вас буде три кола, дві пробіжки. Так, три кола для учасників мілітарі, дві пробіжки навколо палату на репіт і три кола по нашій дистанції, 9 бігів у вас на дистанції.
Олексій, мені надійшло повідомлення, що нас чують з того берега. Так що можна передати вітання. Ми не будемо тягнути, але ми знаємо, що ви підтримуєте наших змагань. Тому дякую. Екіпаж скоро буде стартувати.
Це не
Я залишаюся на дистанцію номер 10.